Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні я хочу вам показати, які парфуми я придбала або отримала за останній десь, мабуть, рік, десь так. І ми їх, мабуть, не понюхаємо, бо я навіть не всіма користувалась. Подивимось. А, почнімо з, зі спрею Velvet Rose. Виглядає якось так, як рожева водичка. Дійсно, дійсно пахне таким не дійсно от яркою, яскравою розочкою, але чимось таким, як вельветовим. Дуже приємний смак, запах, перепрошую. Думаю, це щось більш літнє. А Bath and Body Collection сто мілілітрів. А слідуючий це парфум. Виглядає, як бачите, з великим бантиком. Це від Next. Да. Трішки вже запилився. Пахне квітково, трішки солоденько і якимись а, легкими ніби травками. В цілому мені подобається. А, їм декілька разів я користувалась.
Мені сподобалося. Так, ще в мене є ось такий. Це Axis Mirror. Ось так виглядає. Є бантик срібний. А тут щось більш таке, я б сказала, древесне. Я не знаю, як українською буде древесне, дерев'яне. Ем, мускус, сандал. Насправді, не знаю, що тут є, але воно вже таке більш важке. Мені навіть ще трішки кави пахне. М-м. Цікавий аромат. А, здається, він підійде краще для ось осені та зими. Чим, мабуть, я і скористуюся. А наступне це Inkadance від Avon. А, в нього, як зазвичай, цікава а, форма. Як говорять, давайте його послухаємо, який він аромат. Я би його носила осінню або зимою. Не сказати, що воно... Слухайте, який звук.
Не сказати, що цей аромат він важкий, але щось, якась важкуватість відчувається. Дуже тактильна баночка, а на донышку сонечко. А, так вийшло, що з цього, цього року в мене вийшло полетіти до моїх батьків. Вони в мене живуть в Казахстані, де я, де я сама і народилась. І я собі в Duty Free придбала ось такий набір. І це Gucci Flora. Тут три коробочки. І сама коробочка дуже, дуже гарна. Я відкрила, зараз їх покажу. Ось так ці три коробочки виглядають. Почнімо з цієї. Мені дуже подобається дизайн. Це жасмін. Пахне чудово. Виглядає як така мальована баночка. Я в захваті від самої, від самого дизайну, а також від дизайну цих коробочок. Наступне це ось цю відкриємо.
Це в нас магнолія. Баночка така сама, тільки фіолетова. Це більш солоденький запах. Я взагалі обожнюю парфуми квіткові. І такі, щоб вони були не сильно солодкі. Приторні я не люблю. І ці парфуми я залишу останні ось ці з квіточками до весни, бо не хочу їх носити ні осінню, ні зимою. І останній, останній з цього набору гарденія, рожевенька баночка. Вона відчувається легше, можливо, я її зимою спробую носити. Обожнюю парфуми не тільки за те, як вони пахнуть, а ще виглядають. Це, я так розумію, все скло, бо дуже добре воно гримить. І останнє це ось такі маленькі пробнички, мені їх подарували. Я не буду зараз їми тут пшикати, просто можу сказати, які тут запахи є. Білий кокос, тепле неролі, свіжий мандарин, Midnight Blossom, нічне цвітіння, квітнення, Velvet Amber, м'який ірис, рожевий перець і пряний бергамот. Деякі з них цікаві, деякі мені не подобаються. Але вже як є. На тому вони і маленькі пробнички.
Мої хороші, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть, які у вас улюблені парфуми. Мені буде цікаво дізнатися. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!